Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Читання п'ятнадцятої глави цього першого послання апостола Павла до Коринтян відкриває перед нами суть нашої християнської віри. Ця суть і основа – це Христове Воскресіння, яке і нам дає надію на наше Воскресіння і наше вічне життя. Отже, Воскресіння – це ключовий момент, можна сказати, вінець християнського життя. Без нього все втрачає будь-який сенс. У тексті цієї глави ми читаємо: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Ці строгі і категоричні слова Павла дають нам розуміння, чим є віра Христова, в чому головний сенс. Не лише в цьому житті сподіватися на Христа, а якщо будемо тільки в цьому житті надіятися, то будемо нещасніші за всіх людей. Ми можемо на власному прикладі, нашому власному досвіді чи досвіді наших знайомих проаналізувати, навіщо людина приходить до церкви, що вона шукає в храмі Божому. Можливо, якоїсь вигоди, свого благополуччя, сімейного щастя, може, яких особистих успіхів шукає. Звичайно, це не є погано покладатися в своїх звичайних людських життєвих прагненнях на Господа. Але давайте згадаємо, скільки разів ми приходили до храму тільки для того, щоб подякувати Богу, щоб виявити свою любов до Господа нашого Ісуса Христа, висловити своє сподівання, своє бажання бути назавжди, навічно з Ним в Його царстві. Так як розбійник на хресті молився до Христа з надією: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». Христос в Євангелії від Йоанна каже слова: «Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Понад міру, тобто з надлишком. Христос приніс нам життя і життя з надлишком. Життя, яке ми отримали в ньому, для якого ми в Христі народилися і яке вже ніколи не припиняється. Життя вічне. Ось тому ми найнещасніші від усіх людей, якщо ми тільки в цьому, у дочасному житті покладаємо надію на Господа, нехтуючи життям з Ним у вічності. Далі апостол Павло продовжує: «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу».
Тут ми можемо задатися питанням, а чому Христос названий первістком? А хіба Лазар не був воскрешений раніше Христа, ним же Христом? А чи син Наїнської вдови, чи донька Яїра? Так, вони воскресли, але порядок їхнього життя не змінився. Все одно їхнє земне життя добігло кінця в призначений час. Христос же, який воскрес, Він уже ніколи не помре. Смерть не має над ним ніякої влади. І ми так само, коли воскреснемо в Христі Ісусі, смерть вже ніколи не зможе над нами мати своєї влади. Апостол Іоанн так пише про це в своєму першому соборному посланні. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Павло тут згадує Адама як початок світу, а потім ця перша людина Адам, якого створив Бог. І ось через Адама весь світ, весь рід людський входить в гріх, в смерть, помирають тобто. А Христос – це другий, новий Адам, який сповнив те, що Бог задумав сповнити людині. Христос найдосконаліший з людей, Він виконав ту мету, яку Господь ставить перед своїм творінням. Христос поєднав у собі божественну і людську природу. Христос поєднав в собі матеріальне та нематеріальне, духовне. Отже, як через Адама гріх, а отже і смерть входить в світ і поневолює людську природу, так Христом, Його кров'ю, Його жертвою викупляється гріх, знищується смерть, звільняється і обожествляється людська природа. Повертаючись до тексту цього першого послання Павла до Коринтян, читаємо. А потому кінець, коли він передасть царство Богові й Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його все упокорив він. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому і все. Тут ми бачимо, що апостол Павло розмірковує про друге пришестя Христа та життя майбутнього віку. Що Павло має на увазі, говорячи про руйнування всякої влади, уряду і сили? Ми маємо розуміти, що апостол говорить про начальство демонів, про які він також пише в посланні до Ефесян. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти начал, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Те, що ми чуємо, що не буде більше смерті, це дуже важливі слова, які дають нам певність у воскресінні та стверджують нашу надію на життя вічне з Господом. Ці слова руйнують, знищують страх смерті, тому що Син Божий здобуває перемогу над смертю. Він смертю смерть подолав, і все підкоряється Богу Отцеві. Крім того, який підкорив йому все, крім Христа, тому що Бог Отець, і Бог Син, і Бог Дух Святий – це три рівні божественні особи. А коли ж усе підкорить йому, тобто Син підкорить Богу Отцеві, тоді й сам Син підкориться тому, хто впокорив йому все. Нехай буде Бог усе в усьому. Возлюблені во Христі, ми повинні мати розуміння того, що говориться про те, що Бог Син, який є рівний Богу Отцю, йому упокориться. Ми пам'ятаємо слова Ісуса з Євангелія від Йоанна: «Я йду до Отця, бо більший за мене Отець». Нам треба розуміти, що якщо ми читаємо, що Отець більший за Сина, то це говориться стосовно до людської природи Спасителя Христа. Але в своїй божественній природі Христос є рівний Богу Отцю, як і Бог Дух Святий є рівний з Отцем і Сином. Отже, дорогі брати і сестри, завжди пам'ятаймо про Христа, який воскрес і нас воскресив, тих, що Христові. Пам'ятаймо, що дорого куплені ми. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Και διώκει τον ενάδι σκοτασμό.